В Україні автострахування обов'язкове для усіх водіїв, які мають власне авто. З січня 2025 року відбулася реформа автострахування. 24 січня ми поспілкувалися з фахівчиною, яка розповіла про основні зміни. Тепер страхові компанії самостійно встановлюють ціну на автоцивілку. Її вартість визначають за різними критеріями, серед яких, зокрема, вік та стаж водія.
Ціна поміж того, що є, скажімо так, коефіцієнти, які формують ціну завдяки об'єму двигуна, завдяки місцю реєстрації транспортного засобу, ще тепер на вартість впливає, хто буде їздити за кермом. Якщо це водії молоді, ну, до прикладу, 18+, так, тобто вони молоді і гарні, але точно без досвіду, тобто ризиковість збільшується, страховик це розуміє, є надбавка на тариф. Якщо ми говоримо про те, що це вже досвідчений водій, до прикладу, водій 40+, для них суперзнижки. Ну, тобто в порівнянні з молодим водієм, тобто ціна буде напрочуд гарна. Раніше ціна могла бути там 2 тисячі, зараз може бути 8 тисяч. Кейс про 8 тисяч, наприклад, може бути у особи, яка умовно там 3 роки назад мала ДТП. Тобто, відповідно, програма бачить історію клієнта і робить надбавочку. Для той же автомобіль буде страхувати особа з гарною історією, з, скажімо так, віком там 35 років, тире там 45, да, в цьому діапазоні, і ця ціна може бути 3500, 3900, ну, тобто один і той самий автомобіль.
Збільшили й суми виплат, а франшиза для водія тепер відсутня. Тобто всю суму збитків має сплатити страхова компанія.
За шкоду заподіяну життю і здоров'ю це було 360 тисяч на одну потерпілу особу. Зараз вона сягає 500 тисяч на одну потерпілу особу, що їх може бути декілька. Що стосується шкоди заподіяної майну, було 160 тисяч гривень, стало 250 тисяч гривень. Новим законодавством передбачається що тепер відсутність франшизи. Франшиза – це та сума, яка лягала на плечі клієнта, який, скажімо так, скоїв ДТП. Всі збитки сплачує страхова компанія в межах страхової суми.
Починає працювати система прямого врегулювання збитків в автоцивілці. Тобто потерпіла особа тепер звертається до тієї страхової компанії, де придбала поліс, а не до страхової компанії винуватця.
Пряме врегулювання передбачає звернення потерпілої особи в ту компанію, якій він довіряє, в якій він купував поліс. І в даному випадку потерпіла сторона не полягається на сумнівний вибір іншого водія, да, який там умовно скоїв ДТП, який винен в цьому ДТП. Страхувальник звертається в страхову компанію, там, де купував поліс. Страхова компанія виплачує йому збитки, після чого звертається з регресним позовом до страхової компанії винуватця, І вирішують ці питання. І щастя полягає клієнта в тому, що це вже не біль клієнта. Ну, тобто він отримав виплату, він щасливий, поїхав рухатися далі. Далі страхові компанії між собою вирішують, скажімо так, ці грошові питання.
Раніше учасники бойових дій звільнялися від обов'язкового страхування авто. Відтепер й вони зобов'язані оформити автоцивілку.
Попередня версія законодавства звільняла учасників бойових дій від купівлі полісу обов'язкового страхування. Всі збитки, які вони наносили третім особам, компенсувало моторотранспортне бюро. Наразі в новій версії законодавства передбачається обов'язкова купівля полісу учасниками бойових дій, але зі знижкою в 50%. Звичайно, є обмеження, коли діє ця знижка, тобто це має бути певний об'єм двигуна, тобто не більше, ніж 2,5. Це має бути обов'язково власник по техпаспорту.
Також фахівчиня з автострахування пояснила, що для тих, хто придбав автоцивілку до січня 2025 року, страхові виплати будуть здійснюватися за старими цінами. Крім того, за відсутність страхового поліса передбачено штраф – 425 гривень.